М'ячі! Якщо віриш у себе, тобі все під силу.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Суперкоманда Робі.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. О, міс Клопотухо, будь ласка, думаю, це вам сподобається більше, ніж лаймовий сюрприз.
Але ж там не було лайма.
У цьому й був сюрприз.
А?
Пастка готова. Тепер просто почекаємо Спартака. Привіт, Робі! Як це йому вдається?
Мілфорде, я б хотіла смачне соковите яблучко до свого напою.
Так, звичайно, зараз буде міс Клопотухо. Ха-ха-ха.
О, Мілфорде, швидше.
Я шукаю, міс Клопотухо. Е? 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 Може, тут щось є?
О,
Де ж мені взяти ці яблука?
Це робота для клубу шпигунів Байдиківки.
Точно. Дядьку Мілфорде! Пробачте, дядьку Мілфорде, ми не хотіли вас налякати.
Ага. Ага.
Ми члени клубу шпигунів Байдиківки.
Так.
Ми можемо знайти все, що завгодно.
Так.
Прекрасно! Міс Клопотуха просила мене принести смачне соковите яблуко. Ви можете його знайти?
Звичайно, можемо.
А.
Без проблем. Стінджі, вперед.
О, ці діти завжди допоможуть.
Агенте Пінк, ви вже виявили наш об'єкт. Яблука.
Хм, ще ні. О, ховайся!
Від кого? Що таке?
Я бачу, як Робі піднімає на дерево клітку.
А, що ж він задумав?
А тепер він копає яму.
Хм, дуже підозріла поведінка.
А тепер він несе дрова і листя.
Клітка. Ага, дрова й листя. Агенте Пінк, він щось задумав.
Ходімо, агенте, розвідаємо усе.
Так. Ага.
Чудово! Спартак примчить сюди. Я опущу клітку і зловлю його. О, ні.
Робі, Робі.
Робі.
Мене немає.
Але ми ж тебе чуємо.
Так, до того ж ми тебе бачили.
Ні. Це не я. Привіт.
Робі, що це ти робиш?
Я? А, о, нічого.
Ну, а що ти робиш з кліткою?
Що?
З кліткою.
О! <laughs> Я намагаюся зловити невидиму найбільшу у світі пташку.
А.
Тобі допомогти?
О, ні.
Якщо ми допоможемо, ти зловиш її швидше.
Ні. Ні.
Троє все ж таки краще, ніж один.
Угу.
Ні.
Е,
Ні, ні. Ні. Вам нікуди не треба йти? Не треба?
М. М. Ходімо.
Молодці, бувайте. Так. Ага, допомогти. Які дурниці. Ні. Що? Що? А, це ж смішно. Я його ніколи не впіймаю. Сам я ніколи цього не зроблю. О! Є ідея. А якщо я знайду собі помічника? У лігво! У мене завжди чудові ідеї. Що? Чому воно не працює? О! Добре. Привіт! Я хочу замовити лиходія. Так. Що? Якого саме? Що? Мабуть, у вас немає нікого схожого на мене. О, що? У вас є? Чудово! Одного візьму. Так, ні-ні-ні, заждіть. Троє краще, ніж один. Я беру трьох. Так. О, я хочу дуже швидку доставку.
Що? Я вас десь бачив.
Я Бобі.
Привіт.
Я тобі.
Привіт.
А це Флобі Гнилець.
Гнилець!
Гнилець?
Так, ми проводимо вечірки, весілля, конференції, відкриття магазинів, карнавали, фестивалі.
Що, що?
Хлопці, раз, два, три.
Класно.
А ти хто?
Я?
Так.
Я Роббі Гнилець, найбільший лиходій в усьому світі.
Ага, ти просто, просто як ми.
Байдуже, добре. Як я й казав, нам треба позбутись цього огидного Спартака і його спорт-дурниць.
Спартака?
Так, синього стрибучого кенгуру.
Ми шукаємо кенгуру?
Синього кенгуру.
Ні, не справжнього кенгуру. Це чоловік у костюмі.
А, ясно. Чоловік у костюмі кенгуру.
А, ні.
Я вже заплутався.
Добре. А ви справжні лиходії?
Ну, в принципі, ні.
Ви коли-небудь ловили хлопця, схожого на супергероя?
Ні.
А ви коли-небудь маскувалися?
Ні, ні.
Ну, добре. Я бачу, що вас треба навчити, як бути лиходіями.
Ей! Ми найкращі тут! Гей! Ми найкращі тут!
А, слухайте уважно! Зараз я вам дам один урок. Це треба вивчити на зубок. Суперлиходіями ви станете, тільки як героя упіймаєте. Сюди, сюди, сюди! За мною слідом тихенько йдіть. Прошу вас, галасу не наробіть. Тсс, ні, не чіпай це. Ай, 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 що ти, ти, ай, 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 у. Ах ти, що ви робите? О! Ха-ха-ха! Погляньте на сітку, яку я знайшов. Нам нею потрібно зловити його. Ловіть! Ай, кидайте на нього, а не на мене. А, спробуємо щось інше. Дивіться і вчіться, що я роблю. Я шкурки бананові тут розкладу. Ха-ха-ха! Та що ви робите?
Що? Найбільший лиходій!
А якщо глянути он там?
Так, там є трохи спортцукерок.
О, клас. Я візьму машину, щоб відвезти всі яблука.
Класна ідея.
Але вони так високо.
О, принесу драбину.
Зустрінемось біля дерева.
Гарна ідея.
Ви дивіться на мене.
Добре.
Отже, дивіться і вчіться.
Угу.
Нам потрібне цукрове яблуко. Ага. Щоб його зробити, потрібен справжній цукор. Сиплемо його сюди, отак, потримай і крутимо тричі. Раз, два, три. Тепер відкриваємо і...
Раз, два, три.
Та-дам!
Ого!
Цукрове яблуко. Що? Де, де яблуко? А ну віддай. Що ти робиш? Потримай. Добре, давай. Що, що? Ви, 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 ви. Отже, треба дати це цукрове яблуко Спартаку. І від нього він впаде в цукрову кому. Але, щоб це зробити, треба замаскуватись. Час маскування. Хлопці, привіт!
А ви хто? І де Робі?
Це ж я, Робі Гнилець. Це маскування. Дивіться уважно. О, привіт! Подивимось. Де ж це він? О, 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 це він, юначе, привіт. Ви можете підійти? Прошу, переведіть мене через дорогу.
Звичайно.
О, о,
О, червоне.
Добре, ходімо.
о, але пам'ятайте, я не можу йти так швидко, як ви. Я ж не супер бабця.
О, Спартак допомагає бабусі. Як це мило.
От і все.
Ау. О,
О, зелене. Їду.
о, чудово.
Стінджі, бувай.
Бувай, Спартаку. Я по яблука.
Ця маленька спортцукерка для тебе.
Дякую.
<laughs> Так. Ха-ха-ха. У-у-у-у. Ура! Несіть клітку давайте.
Одне велике соковите яблуко. Яке гарне яблуко. Де ж агент Пінк з драбиною, а?
Ходіть сюди, швидше, швидше, у клітку його, у клітку його. Так, добре, так. Ага, так, сюди, сюди, добре.
Він у нас. Що тепер робити?
Що? Я не знаю.
Що?
Я ніколи не ловив його раніше. Ха-ха-ха. Несіть Спартака до мене в лігво. Ясно? Так, і ви мусите слідкувати за ним, тільки не засніть.
Ясно.
Так, і чекайте на мене. Я дам вам сигнал, коли у мене з'явиться геніальний план. Добре, ідіть, ідіть, швидко, швидко, швидко. Беріть, беріть. Так. Чудово. Так, <laughs> добре.
Я дістану яблуко майже на місці. Я зараз не можу. Ой, дуже високо. Рятуйте!
Ось і драбина.
Рятуйте! Хто-небудь допоможіть мені!
Стінджі! О, ні!
Спартаку! А?
Тримайся!
Я сповзаю. А?
Ти цілий?
Дякую за порятунок, агенте Пінк.
Будь ласка, агенте Розум. Але чому не прийшов Спартак?
Справді, він завжди приходить на допомогу, коли хтось у біді.
М-м, може, зі Спартаком щось сталося?
Що?
А що, як Робі щось утнув?
М.
Згадай, він розставляв пастки увесь ранок.
О, це завдання для клубу шпигунів Байдиківки.
Так.
Хм. А?
А як же яблуко?
Хм. Кія! Піймав.
Добре, ходімо.
Па, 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 па.
Мілфорде, де моє яблуко?
О, о, так, е, куди поділись ті діти?
О.
А поки що
М?
я виконую соло на саксофоні.
О. Ха-ха-ха. О, Мілфорде.
О, це він.
Що?
Що це він робить?
Про що він думає?
Не знаю, але це не дуже добре.
Недобре.
А, ні, я повинен нарешті здихати з цього Спартака. О!
Флобі, наглядай за ним. Тобі, перевір перископ.
Ясно.
О, привіт! Добре, ви мусите уважно слідкувати за Спартаком. І дивіться, не засніть. Ви.
Стінджі!
Що?
Спартак тут унизу. Він у біді.
Ми повинні придумати, як йому допомогти.
Потрібен план.
Він роздумує над планом. І нам треба зробити все, щоб не заснути.
Так. Дивіться, не засніть. Я буду наглядати.
Добре.
Не засніть.
Ні.
Заумріть. Я спостерігаю.
Мені потрібен план. Я хочу нарешті здихатись Спартака. О, якби ж я міг викинути його з міста. А? А це чудова ідея. Саме це я з ними зроблю. Ха-ха-ха.
Куди він пішов?
Я не знаю.
Це дуже підозріло.
Угу.
Я пильную. Заумріть. Не засніть. Я пильную за тобою і за вами обома. Я пильную. Держіться, хлопці, не треба спати.
Я не сплю.
Я пильную.
О, щось небезпечне.
Що це таке?
Велике.
Я посаджу Спартака в цю гармату, і він вилетить звідси кулею, як клоун у цирку. <laughs> Чудово!
Треба дістати спортцукерки для Спартака.
Я знаю, що робити.
А? О, що?
Стінджі, дай мені яблуко.
Так, ось на.
Гей, ви, ви ще тут внизу? Що?
Я не сплю, я не сплю. Я пильную.
О, мабуть, вони несуть Спартака сюди. <laughs> Точно, поки що випробую гармату.
О, як же це нудно!
Так, це нудно. Треба щось робити. Рухатись, хіба ні? Ні?
Так, треба зробити щось цікаве.
А ви грали в спортивні ігри?
Опритомнів! Він вийшов з цукрової коми. Ей!
В які ігри?
Так.
Ха! Ви хоч раз грали у баскетбол чи футбол?
Ні.
Справді? Хочете спробувати?
Так.
Так.
Граємо! Ха-ха-ха! Але спочатку випустіть мене звідси.
Так, але отут замок, розумієш?
Хм.
Ого!
Тепер відчинено.
Клас!
Ви готові?
Так!
М'яч! Ха! Ха-ха! Ловіть! Ха-ха-ха!
Це так весело!
А знаєте, що ще веселіше?
Що?
Грати на вулиці!
Так!
Ходімо!
Так!
Поставлю таймер на п'ятнадцять секунд.
Добре? Ха!
Що вони роблять? О, о, що?
Так!
Та що ви робите?
О, ні! Вперед!
Хтось у біді.
Це Робі!
Ні. Швидше за мною!
Вже біжимо!
О, Мілфорде, ви застуєте сонце.
Не? М? Це не я, це велика пташка.
Привіт! Отак, тримайте міцно.
Робі гнилець?
Робі гнилець?
Робі гнилець?
Робі.
Схоже, вас чекають на вечірці з нагоди дня народження.
Взагалі-то ні. Бувай, Робі.
Бувай, Робі!
Я більше не хочу бути лиходієм.
Ага, краще грати у спортивні ігри.
Так.
О,
Я привіз вам спортцукерки.
Яблука? Прекрасно!
Ходімо!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
Я ніколи не позбудусь цього Спартака. О! Ой. Ем. О, ні. О!